Доброго дня, діти! З вами знову я, Ірина Іванівна, на уроці математики. Сідайте зручненько, приготуйте весь необхідний матеріал до уроку і розпочнемо працювати. Тема уроку – дециметр, креслення відрізків завдовжки один дециметр. Дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Невеличка розминка. Придумати вирази, щоб у результаті отримати нуль. Робота з підручником, завдання перше, сторінка шістдесят перша. Порівняти числа, поставивши знаки більше, менше чи дорівнює. десять і один, і відповідно десять дециметрів і один дециметр. Тому ми звертаємо увагу лише на числа. На уроці ми ознайомимося з одиницею вимірювання довжини дециметром і скороченим його позначенням. Навчимося будувати відрізки заданої довжини. Робота з підручником. Сторіночка шістдесят перша, завдання четверте. Знайди довжину смужок, запиши спочатку в сантиметрах, а потім в дециметрах. І так, один дециметр – це десять сантиметрів. Записується скорочено дециметр двома буквами Д, М. Так як і сантиметри записуються С, М. Вам потрібно взяти лінієчку, виміряти смужечку рожеву і блакитну і записати, яка її довжина. Спочатку в сантиметрах, а потім в дециметрах. Подивіться уважно, скільки ж сантиметрів уміщується в одному дециметрі. Ми з вами говорили десять сантиметрів. На лінійці ви бачите позначку десять сантиметрів відміряно і записано, що це один дециметр.
Запам'ятайте, десять сантиметрів – це один дециметр. І записується десять сантиметрів дорівнює один дециметр. Після скорочень см, дм крапка не ставиться. Давайте виконаємо з вами фізкультхвилиночку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в поїзд сіли, ніжками потупотіли. Діти, а зараз ми з вами накреслимо два різні відрізки по довжині і порівняємо їх. Перш ніж накреслити, пригадаємо правила, як правильно накреслити два відрізки, щоб краще можна порівняти було їх довжину. Спочатку потрібно накреслити один відрізок, а потім потрібно накреслити другий відрізок, щоб його початок розташовувався чітко під початком першого відрізка. І так, візьмемо відрізки один дециметр і дев'ять сантиметрів. Перший відрізок один дециметр. Ми вже знаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів. От і накреслимо довжину відрізочка десять сантиметрів. Чітко під ним креслимо відрізок дев'ять сантиметрів. Ми вже бачимо, що другий відрізок менший за перший. А саме записуємо, що десять сантиметрів більше за дев'ять сантиметрів. Отже, один дециметр більший за дев'ять сантиметрів. Самостійно накресліть відрізочок один дециметр і другий відрізочок сім сантиметрів. Порівняйте їх довжину і запишіть відповідно так, як перед цим пояснила вам я. Покажіть на лінійці один сантиметр, п'ять сантиметрів, один дециметр. Хочу сказати, що один сантиметр – це не тільки відстань від нуля до одного. Можна показати відстань між один і два, три і чотири і так далі. Тому так само можна показати і п'ять сантиметрів, і один дециметр.
Розв'яжемо задачу, зробивши її короткий запис. Довжина червоної стрічки десять дециметрів, а довжина синьої стрічки на п'ять дециметрів довша. Скільки дециметрів довжина синьої стрічки? Невеличка динамічна пауза. Потрібно виміряти довжину шнурків і відповісти на запитання. Дециметр Д М десять сантиметрів дорівнює один дециметр. один дециметр – це десять сантиметрів. І на лінійці відмітки один сантиметр і, відповідно, один дециметр – це десять сантиметрів. Ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі.